Неочевидний факт. Ці люди постійно хочуть щось масштабувати. Всього в їх житті повинно бути багато. Уявіть, вони масштабують все, що завгодно в їх житті. Це може бути бізнес, клієнти, діти, навіть розводи вони можуть масштабувати. Як і хороше, так і погане. І це люди, які народжені 5, 14 або 23 числа місяця. Ці люди зі свідомістю п'ятірки, зі свідомістю масштаба. І їм треба все масштабувати, що вони мають в своєму житті. Я, як мінімум, знаю декілька прикладів, і у цих жінок 5-6 дітей. Це неймовірні особистості, дуже цікаві, тому маєте поруч п'ятірочку, не забуваємо, що вона про масштаб. І якщо ви хочете з нею співпрацювати і їй щось дати, те, чим ви можете використовувати, це саме те, що людина йде в масштаб, давати їй цей масштаб, і вона буде з вами поруч.